Друзі, усім привіт! І ми продовжуємо дев'ятий тур, і це група А. І сьогодні нас очікує італійське протистояння між Інтером та Наполі. Зі мною сьогодні в студії знаходиться вже звичний для вас усіх гість, я думаю. Це Ростислав Кравченко, який розбирається не тільки у віртуальному футболі, я впевнений. Тож привіт!
Привіт, Владе. Впевнений, що ти також не тільки у віртуальному розбираєшся в футболі. Вітаю всіх глядачів. Сьогодні ми побачимо матч двох італійських команд і впевнений, що важливість цього матчу демонструє те, що за підсумками гри ми зрозуміємо, в кого буде більше шансів на вихід в плей-офф.
Ну і взагалі там дуже така цікава історія саме протистояння цих команд у нас в чемпіонаті. В першому матчі Інтер здобув виїзну перемогу за допомогою голу Брозовіча. Гра була дуже складна для обох колективів, і Інтер все-таки перемогу привіз до себе додому з Наполя. Сьогодні вже у себе вдома Інтер зіграє на Джузеппе Міацца в цю таку чарівну вечірню погоду. Тож багато глядачів ми бачимо на трибунах сьогодні, бо це важливе протистояння для сьогоднішніх обох команд. Що ж, давай переходити до складів команд і розпочнемо ми з господарів сьогоднішньої зустрічі, з міланського Інтера. На ворота грає Самір Ханданович. Далі в захисті троє центральних захисників: Тобі Алдервейрелд, Дієго Годін і Ян Вертонген. Далі до півзахисту. Зліва в півзахисті грає Асенсіо, праворуч грає Алексіс Санчес. І троє центральних півзахисників Барелла, Брозовіч і Артур. І попереду двоє центральних нападників Лаутаро Мартінес та Ерлінг Голан. Схема на гру 3-3-2-2. Головний тренер команди Максим Ладейщиков. Тож сьогодні тактика і склад без зміни. Тобі слово, Ростиславе.
На воротах у Наполі грає Мерет, фланги захисту Ідасяк та Маріо Руй, в центрі захисту грають Луперто та Максимович, в півзахисті опорного півзахисника грає Деме, двох центральних півзахисників грають Фабіан Руїс та Зелінський, фланги атаки Інсіньє та Хосе Кальєхон, і на вістрі атаки грає Мертенс, схема 4-3-3.
Ну що ж, сьогодні побачимо, хто буде сильнішим. Все-таки турнірне становище команд, воно різне. Якщо у Інтера друге місце в таблиці, у Наполі поки що шосте місце, останнє. І сьогодні Наполі потрібна перемога, щоб боротися за вже зону плей-офф, саме в якій будуть приймати участь команди, які будуть боротися саме за плей-офф, точніше за Єврокубки, так, я перепрошую.
Угу.
І загалом для Наполі така ситуація дуже складна, і тож сьогодні треба тільки перемога, бо, знову ж таки, нічия, я думаю, що ну, знаєш, влаштує десь на відсотків 50, там же треба дивитись, як зіграють конкуренти, тобто Астон Вілла, ПАОК і Парі Сен-Жермен.
Так, і я думаю, нічия, ну, не найгірший результат, але в останньому турі тоді доведеться в будь-якому разі перемагати. І ще й дивитися, як зіграють інші.
Так, бачимо зараз, що неаполітанці.
Контролюють м'яч, як і зазвичай, але виносять.
Знаєш, Володимир сьогодні теж дійсно, я думаю, він зараз теж дивиться матч і переживає. Враховуючи, що у Наполі загалом з початку чемпіоната така сталася перебудова складу. Голан пробиває по воротах, який сейв Мерет!
Сейвище!
Який сейв робить цей голкіпер! Ну це щось нереальне.
Дуже якісний сейв, так.
Голан пробив дуже сильно, але все-таки відчувається, що на воротах стоїть професіонал своєї справи. Ну, враховуючи, що Наполі багато гравців втратили ще в минуле трансферне вікно, у команди відбувається перебудування. Але навіть не дивлячись на це, команда демонструє іноді такий сильний футбол. Не завжди виходить. Я чому кажу слово іноді, бо бувають результати не на користь Наполі, і команду Володимира просто переграють. І тактично, і по рахунку на табло.
Так, стабільності не вистачає. Я завжди це відмічаю, що видно, що Наполі завжди, ну, багато контролюють м'яч, але не завжди моменти в них виникають.
І Барелла зараз свалив, і Калехон все-таки будуть пробивати. Цікаво.
Угу. Вирішили пробивати, так.
Бачимо, Барелла свалив, все-таки тут, я думаю, заперечень не буде. Інсіньє може пробити. Удар по воротах, поперечина і добивання 1-0 на 30-й хвилині зустрічі!
Інсіньє удар який поперечину, добивання, гол!
Відкривають рахунок Наполі 1-0.
Фабіан Руїс!
Тільки ми заговорили з тобою, що Наполі там періодично контролюють м'яч, там, і тут одразу гол, будь ласка, ну таке відчуття, що вони нас почули зараз на футбольному полі, хоча ми, знову ж таки, знаєте, футболісти ж не чують коментаторів, а тут таке відчуття, що вони нас почули реально.
Так. Угу. Так, ми ще з тобою здивувалися, чому вони не розігрували.
І одразу Фабіан Руїс біжить, радіє на камеру, це можна зрозуміти.
Так.
Зараз вже, я думаю, Володимир теж радіє разом з футболістами, але не забуваємо, що ще тільки 31 хвилина зустрічі.
Угу.
Асенсіо робить передачу, але не точно.
Санчес. Не точно, так.
Деме. Фабіан Руїс бачимо.
І
І віддає в центр на Інсіньє.
такий пас.
Інсіньє пробиває!
Інсіньє може бити, але ні.
Удар блокується. Як сьогодні Наполі грають? Щось, знаєте.
Так, і видно, що для них перемога, ну, може їх окрилити і, звичайно, збільшити шанси на те, щоб боротися за зону Єврокубків.
Але Інтер біжить вперед одразу. Санчес.
Так, Санчес, Артур, Брозович.
Артур. Віддає на Асенсіо передачу.
Марко може навішувати.
Асенсіо подача! І Голланд через...
Ух, не дали, не дали.
Але якби була можливість через себе пробити, міг би бути гол. Голланд вміє бити через себе.
Так. Ще й лівою, так.
Ну, в нього ж ліва робоча нога, якщо я не помиляюсь.
Так. Робоча, правильно.
І Дасяк на фланзі.
Вдасться.
Бачимо, поки Наполі вже не поспішають, розуміють, що рахунок 1-0, можна зробити контроль м'яча. Але далі, на жаль, не точна передача. Лаутаро Мартінес втрачає м'яч. Максимович. Нічого арбітр не додає до першого тайму, не було затримок по матчу і перший тайм 1-0.
І все. Перший тайм усе, так.
Як тобі команди загалом? Я поки що не впізнаю Інтер, який ми бачили в першому матчі з Наполі на виїзді.
Так, дивно, але немов у матчах один з одним вони краще виглядають на виїзді. І це дійсно так і є. Поки що Наполі і за грою, і за рахунком дійсно справедливо ведуть.
Один удар, один ствір у Інтера за перший тайм, три удари, два ствір у Наполі. Ну, як буде складатися саме другий тайм, ми одразу будемо його розпочинати. І по замінах теж. Зараз я дізнаюся. Так, по замінах у нас вже 65-та хвилина, тобто ми далі граємо матч. Поїхали.
Угу.
Це саме я маю на увазі Інтер. Так, ну що ж, ось вже і другий тайм розпочався. Зелінський віддає на Інсіньє. Інсіньє на фланзі, віддає на Зелінський передачу, але Барелла.
Алдервейрелд.
І бачимо одразу,
Поки що туди-сюди перепасовується.
що Мертенс з м'ячем. Наполі зараз контролюють м'яч. Фабіан Руїс віддає на Інсіньє в дотик Каліхон! Але Вертонген відіграв надійно.
Але ні.
Барелла, Асенсіо. Треба щось Інтеру робити в атаці. Наче й один Голан тільки поки створює ці всі...
Угу.
Намагається хоча б створити ці небезпечні моменти. Якщо так говорити дійсно по грі, яка була в першому таймі. Поки що бачимо, що Інтер м'яч контролює. Алексіс Санчес. І Зелінський може отримати жовту картку.
Алексіс. Ну це фол, так. І, звичайно, заслужено.
Так і є. Зелінський там відмахується рукою, що типу, ну тут ось відмашка була від півзахисника неаполітанців. Брозович, подача на Голана, Голан на Санчеза, Санчес.
Санчес. Алексіс відпасовує.
Артур Голан може пробити!
Ох, який шанс для Холланда!
Але атака продовжується.
Атака продовжується і...
Брозович може пробити. Брозович пробиває, але в руки Мерет.
Ударили Мерет. Прямо в нього, так.
Хоча міг би і краще пробити.
Угу. Там ще пощастило, що хтось там відібрав у...
Ой, яка помилка у Наполі!
Ох, яка помилка!
Голан! Гол!
Холланд проходить, відпасовує, але ні, не точно.
Але передача не точно виходить у норвежця.
Так, я якраз хотів сказати, що пощастило, що хтось там відібрав м'яч у Холланда і не сфолив, бо був би 11-метровий.
Та, і тоді б, я думаю, Володимир би хапався би за голову, не розуміючи, як так.
Холланд знову з м'ячем може пробити якраз.
Зараз заміна, так, поки мене забули.
Угу.
Замість Дієго Годіна на поле вийде Бастоні.
І зараз побачимо.
І удар, і Мартінес забиває!
У, який гол!
1-1 на 65-й хвилині забиває Лаутаро Мартінес.
В останній момент вирішив віддати йому. Ерлінг.
І одразу Мерет всіх жене вперед, і Інтер відіграється в цій зустрічі. Ми вже думали, що все, Інтер не заб'є. А ось так, ось якраз атака, яка перервалася тут трошки, да, ми на заміну перервалася, але вона продовжилася. Голан віддав передачу, і Мартінес реалізовує момент.
Ідеальне завершення.
Ну, Голан сьогодні теж дійсно герой. Він сьогодні моменти створював, а ось зараз віддав ось цю важливу гольову передачу. І в дотик Мартінес пробиває, і ближній кут не зміг врятувати вже воротар Наполі Мерет.
Так. Ну і удар якісний вийшов.
І Бастоні виходить свіженький захисник у Інтера.
Годін вже піднаївся сьогодні, дійсно. І одразу Наполі йдуть вперед, Інсіньє на фланзі.
Інсіньє як проходить.
Проти нього Вертонген. Інсіньє, що ж він придумав? Не віддає на Маріо Руї.
Інсіньє, Маріо Руй.
Маріо Руї.
Треба відпасовувати.
На Дріса Мертенса, ні, грає назад. Маріо Руї.
Руй. Фабіан Руїс.
Фабіан Руїс.
Деме. Ох, втрачає м'яч, але ні. Фабіан Руїс підхоплює.
І ще одна заміна відбудеться. У Інтера замість Санчеза на полі ми побачимо Кандреву. Це остання друга заміна у Інтера на сьогоднішній матч. Фабіан Руїс, Зелінський віддає на Інсіньє. Інсіньє може пробити, але Фабіан Руїс на підборі.
І це шанс, але ні. І атака продовжується.
Фабіан Руїс пробиває, удар блокується, але атака продовжується у Наполі. Бачимо м'яч туди-сюди стрибає. І Брозович. Все-таки вже Інтер з м'ячем і йдуть одразу в контратаку.
Холланд.
Голланд стигне? Ні, чомусь не побіг за м'ячем далі.
Але ні, не встигає.
Мертенс може пробити.
Мертенс. Може бити!
Мертенс пробиває, але йде м'яч на кутовий.
Бастоні наче.
І це Бастоні, напевно.
Так, заблокував.
Так, давайте подивимось повтор, щоб дійсно зрозуміти. Та 95-й номер, так, це
Угу.
центральний захисник Інтера Бастоні. Що ж, заміни відбуваються так у Інтера. Якраз ми про неї говорили. Подача! Далі продовження атаки. Але ні, воно буде все-таки Зелінський Деме.
Зелінський. Деме. Може пробити і блокується.
Деме пробиває, але блокуються удари. Буде ще один.
Ще один кутовий.
Вже м'яч від Алдервейрелда.
Угу.
Пішов.
Розігрують.
І Дасяк. Ну, точна подача, але Зелінський на підборі. Знову Наполі. Що сьогодні робить команда?
Руїс.
Володимир атакує, атакує, не зупиняється. Деме.
Деме.
Маріо Руї може пробити.
Пасує. Може бити лівою, але ні.
І все-таки далі на підборі Мертенс, Інсіньє.
Ух ти! Інсіньє!
І Брозович відіграв у відборі.
Чисто.
І назад на Хандановича. Ханданович просто вибиває, але на Асенсіо.
Точно так.
Мартінес віддає на Брозовича.
Брозович.
Кандреву підключає до атаки.
Праворуч. Холланд відкривається!
Кандрева в дотик! І Голан міг зараз бути просто не те, що героєм матчу, а бути суперзіркою.
Холланд! Ой-ой-ой. Суперзірка, так.
І ну, в дотик не зміг він вдало пробити. Вже 87 хвилина.
Але відкривався чудово.
1-1, друзі, і рівна боротьба. Знаєте, Інтер зараз активізувався дуже активно в атаці, бачимо. Асенсіо.
Асенсіо, подача і Холланд!
Подача і Голан забиває 2-1! Інтер виходить вперед! Що це за матч?
Ой, як!
Що це за матч?
Яка драма!
Яка розв'язка в сьогоднішній зустрічі? Але почекайте, ще тільки 89-та хвилина, і зараз всі
Але вже вибіжали всі.
вже всі вибігають і кричать трибуни.
Ну, такими матчами оформлюються путівки у зону Єврокубків.
Так, на жаль, зараз вже, знову ж таки, як ми говорили перед цим матчем, що у разі перемоги саме господарів, неаполітанці вже втрачають шанси на плей-офф за Єврокубки.
Тільки якщо там багато співпадінь буде, але навряд чи.
Ну, це, знову ж таки, такі великі теоретичні шанси, але, як знаємо, теорія не завжди підкріпляється практикою.
Ну так,
Тому...
це точно.
Але Мертенс віддає передачу!
Атака Наполі
І вже закінчується основний час, але Наполі, чи буде ще атака?
і вибивають. Остання атака.
Зелінський, Демме, Мертенс.
Зелінський. І треба бити!
Каліхон пробиває, але не забиває Хосе Каліхон.
Бити! Ой! Як?
Матч завершується за рахунком 2-1. Інтер перемагає. Ми вітаємо Максима Ладейщикова. І це було щось нереальне сьогодні.
Так, дійсно дуже такий цікавий матч і такий камбек епічний вийшов.
І Голан дійсно став суперзіркою сьогодні для Інтера.
Так, гол плюс пас оформив.
І забивши цей переможний м'яч, який вже закріпляє точно команду вже в плей-офф. Враховуючи, що в них вже було, зараз я скажу, по нашій турнірній таблиці. Так, зараз, друзі, скажемо вам, що в групі А Інтер мав 12 очок, зараз вже 15 по онлайн-таблиці, тобто вже точно вже в зоні плей-офф.
Мгм.
Ну, знову ж таки, питання тільки з якого місця вийдуть. Але вже я думаю, що десь на відсотків, давай скажімо так, 85-90, що вже команда там є. Щоб, так можна сказати так, поки що не будемо казати на 100, щоб, знову ж таки, не зневажати теоретичні шанси інших команд, які там, наприклад, трошки, ну, нижче знаходяться, як я думаю.
Так, дійсно, ось. Ну, так.
Бачимо моменти. 75-та хвилина, удар Дріса Мертенса. Удар Демме. Наполі теж мали можливості забивати і в кінці зустрічі, якби ще зрівняли, то щось було би знаєш, як у якійсь фантастиці. Асенсіо віддав гольову передачу. Ось тут намагався вже Маріо Руї, що не помиляю.
Було близько, так.
Але не зумів. І там таке відчуття, що і від нього м'яч, знаєш, з одного повтору, що від Руї пішов м'яч, але все-таки там Голан.
Угу.
Ось цього ближчого моменту до футболіста збірної Норвегії вже було видно, що саме він пробивав по воротах. Ось цей момент у Каліхона в дотик пробивав.
Угу.
Ну, не зміг тільки м'яч саме потрапити вже реально у ворота. Тож, ось такий підсумок зустрічі 2-1. Статистика на ваших екранах. 5 ударів 5 ствір у Інтера, 7 ударів 4 ствір у Наполі, 44-56 володіння за неаполітанцями. Ну, знову ж таки, такий матч подарував нам дійсно і фантастичні емоції. Голан отримав 7,5 за сьогоднішній матч, Мартінес отримав 7,0. Ну, я б сьогодні ще би відмітив би і захист. Дійсно, Алдервейрелд сьогодні 2 відбори зробив, Вертонген зробив аж 3 відбори. Тож, дійсно, можна сказати, що непоганий матч відіграла міланська команда. Я в тебе запитаю за, ну, дійсно, Голан, Мартінес, так, Голан суперзірка, як повторюю, ще раз скажу. Дійсно, він заслуговує сьогодні це звання. І до Наполі. Кого б ти виділив би сьогодні у Наполі, не дивлячись на поразку в сьогоднішній зустрічі?
Ну, у Наполі хочеться виділити знову ж таки Фабіана Руїса, окрім голу він і створював немало. І також активним був Маріо Руй, я не розумію, чому така низька оцінка. Був достатньо активним.
Так, і 2 відбори сьогодні зробив, і 13 передач 17 зробив. Ну, сьогодні ще виділив би і Інсіні, і Мертенса, і Каліхон міг бути теж героєм для своєї команди саме вже в кінці зустрічі.
Угу.
Ну і також Мерет сьогодні 3 сейви зробив. Може було б трошечки вище поставити оцінку. Ну, можливо, за те, що 2 м'ячі пропустив. Гра порахувала, що 6,5 це забагато. Але, знову ж таки, як мені, то можна було б трошечки вище все-таки, але поставити.
Так.
Що ж, друзі, дякуємо всім за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. І вболівайте за футбол. До побачення.
До побачення.